До Міжнародного дня захисту дітей для учнів початкових класів шкіл міста влаштували святкові активності на базі цифрових освітніх центрів. Такі центри є в чотирьох школах, але на свято запросили і дітей з інших навчальних закладів.
Вже стало доброю традицією співпраця управління освіти та цифрових освітніх центрів DLC. Сьогодні, в День захисту дітей, ми спланували активності для учнів початкової школи на базі чотирьох шкіл, в яких розміщені цифрові освітні центри. Це третя школа, 20-та, 28-ма. І сьогодні ми в 25-й школі, оскільки дітки з 12-ї вирішили, що це початкова школа, тут буде зручніше, тому активності саме тут.
На базі одного з центрів у 12-й школі зареєструвалися близько 400 учнів, але прийшло значно більше. У співпраці з центрами управління освіти організувало для школярів зустріч із захисниками, рятувальниками служби ДСНС, представниками патрульної поліції та Національної гвардії.
Ми розповідаємо діткам про те, які ми завдання бойові виконуємо. Ну, звісно ж, це доступною дітям мовою, доступною термінологією. Ось дітки в захваті. Вони дивляться про наше матеріальне та технічне забезпечення, тобто це індивідуальний захист, це наша техніка, якісь там елементи озброєння, наша форма, робота з службовою собачкою. Вони в захваті від цього всього.
Співробітники Національної гвардії завітали на свято з чотириногим помічником. Під час спілкування з дітьми він був приязним до малюків, але також продемонстрував, яким суворим може бути при затриманні порушників закону. Саме спілкування із захисниками вразило дітей і дорослих найбільше.
Я пишаюся, що вони захищають нашу Україну.
Це дуже потрібні заходи і надалі вони потрібні. Воно ж дає розуміння того, як ми зараз живемо і що буде далі.
Мені найбільше сподобалося приміряти костюм захисника. А мені хотілося би водою, як пожежі. Мені сподобалось, тому що можна тут взяти, допомагати людям і рятувати людей.
На відкритому ігровому майданчику 25-ї школи влаштували пізнавально-розважальні локації.
Є локація майстерка, аквагрім, фізкультурна, співоча, музична. Дякуючи Нацгвардії, поліцейським, пожежникам, кінологам, ми ще додали ці локації і дійсно вийшло дуже гарний потужний захід для нашої малечі.
На одній із локацій подарунковій всі діти могли отримати приємні сюрпризи. Організатори врахували і небезпеку, яка може виникнути, і забезпечили укриття для учасників свята. Після завершення тривоги воно продовжилося.